Вітаю вас, друзі! Протягом останньої доби невідомі, але дуже добрі безпілотники атакували так звану Росію одразу у кількох місцях.
Удары беспилотниками по Белгороду и Туапсе.
Нефтебазу в Туапсе ночью пытались атаковать два беспилотника.
Якраз, до речі, учора Владімір Путін призначив нового командувача силами протиповітряної оборони так званої Росії, і ним став вже відомий вам Суровікін.
Приступайте к отводу войск.
На території так званої Росії, якщо у неї є, звісно, своя територія, останнім часом стає усе тривожніше та тривожніше, буквально.
Внимание! Внимание! Угроза ракетного удара! Всем немедленно проследовать в укрытие!
Коли будуть реальні тривоги, то росіяни можуть на них взагалі не відреагувати, тому що знову подумають, що це була якась провокація, фейк і взагалі працювали українські хакери.
И это сейчас вброс и ложь, это заявляет в эм че эс. Ну, то есть украинские хакеры взломали систему.
Отож ви, друзі, обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, тим паче, що тут буде іще багато важливого та цікавого контенту. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. І давайте із вами саме про це сьогодні і поговоримо. Почнемо із Білгорода.
Ну что, Белгород, спишь?
<laughs> Обстреливают русский город Белгород.
Белгород, спишь?
Над містом терпілою Білгородом учора літали безпілотники, а росіяни намагалися їх збивати матюками. Невідомо, чи то матюки подіяли, чи, можливо, це взагалі були російські безпілотники, але зрештою один з них точно впав, але росіянам усе одно було страшно, бо раптом цей безпілотник міг бути зараженим біологічною зброєю, напевно.
Двор, Садовая, двадцать восемь. Упал беспилотник. Зараженный или нет, пока не знаем.
Але це не усе. Дуже сильно огорчили пропагандиста Соловйова також і інші події.
Меня да, некоторые вещи очень сильно огорчают. Ну вот сегодня там попытка атаки уже вглубь нашей территории, уже Туапсе.
Перш ніж сказати про Туапсе, маю зазначити, що неподалік від цього міста, біля міста Адигея, знайшли уламки іншого безпілотника, а саме місто Туапсе розташоване за понад чотириста кілометрів від лінії фронту, і я гадки не маю, що ж туди могло прилетіти.
Какой-то взрыв был над Роснефтью.
На заводе, на, на нефтебазе.
Можна впевнено казати, що ціллю безпілотників була нафтобаза поблизу міста Туапсе, але, на жаль, у самі резервуари не влучили Б П Л А, але влучили у сусідні будівлі. Як ви бачите на фото, є серйозні руйнування. Тобто російська протиповітряна оборона ці безпілотники пропустила.
Буки, Торы, Панцири работают в высшей степени эффективно.
Російський депутат Госдуми Гурульов усе розмірковує, як же зробити, щоби таких інцидентів більше у майбутньому не було, і доходить висновку, що це зробити дуже складно. Треба виготовляти більше систем П П О, але це займе багато часу, тому Росії доведеться терпіти.
Конечно, это система противовоздушной обороны, но сколько надо выпустить систем П В О, чтобы каждый критический объект прикрыть? Наверное, это довольно-таки тяжеловато и требует приличного количества времени.
Цікаво, що саме він днями пропонував зруйнувати вщент Київ, а тепер ниє і каже, треба щось робити із російською П П О.
Но если надо, чтобы от Киева остались руины, и там стоял наш флаг сверху на этих руинах, я думаю, к этому надо прийти. Так все и везде воюют. Мы почему это с этим заморачиваемся-то, не пойму никак.
Проте і це, друзі, далеко не останні новини, тому що дуже тривожно було і у російському місті Санкт-Петербург.
И меня, знаешь, вот реально какие-то вещи, ну, прям вот бесят. Вот сейчас там непонятно что происходит в воздушном пространстве над Пулково.
Аеропорт Пулково Санкт-Петербурга був змушений припинити прийом будь-яких рейсів, тому що виникла загроза застосування невідомого доброго безпілотника, але точно не ясно, що ж там літало.
Другие уже каких только версий нет. От эн эл о там, до украинского беспилотника. Почему украинского, а не финского?
Напевно, це просто Фінляндія хотіла напасти на так звану Росію. І російський пропагандист Соловйов дуже сумний через усі ці новини. Він не знає, що робити далі, і зі страхом чекає ударів по тимчасово окупованому Криму.
Как они собираются наносить удары вглубь Крыма? А мы не говорим, какие наши задачи.
Наша главная задача – обеспечить сохранение России.
Проте не майте сумнівів, коли Україна почне звільняти свій український Крим, то тоді Росія точно буде дуже потужно та дуже серйозно відповідати, як завжди.
А мы по-прежнему что-то валандаемся. А наши методы что, утираться? Мы утерлись.
Ну нічого страшного, зате ж у так званої Росії є точно серйозна ініціатива у цій війні.
Инициативой вообще не владеем никакой, ни тактической в информационном поле, Ни стратегической.
Запрошений до студії гість Соловйова із ним цілком стовідсотково погоджується та починає розганяти зраду щодо російського військового командування.
Много странностей в этой войне, прямо скажем, много странностей. Я боюсь, что снова кому-то война, кому мать родна.
Та й взагалі, усі ці удари по території так званої Росії дуже погано впливають на психіку самих росіян, тому що вони не можуть почуватися у безпеці, біднесенькі, розв'язали війну, а тепер думають, що для них є ситуація цілком небезпечною, і у зв'язку із цим так звані росіяни не будуть довіряти Владіміру Путіну.
Наносит удары там, где он хочет. А ведь население должно быть уверено в своей защищенности.
Сто процентов.
Хотя в этом, если оно не будет уверено в своей защищенности, оно не будет поддерживать тех, кто, извини меня, командует всем.
Да.
Нагадаю вам також, друзі, що днями у Білорусі було атаковано аеродром Мачулищі, який розташований поблизу Мінська. Пошкоджень зазнав російський літак дальнього радіолокаційного виявлення Іл сімдесят шість А п'ятдесят. І після того Лукашенко дав інтерв'ю, у якому почав раптом закликати усіх до миру.
Поэтому наш путь в Украине – это путь мира. Мы не хотим никакой войны. Тем более украинцы, люди, народ украинский – это не чужие нам люди.
Оскільки Лукашенко дуже любить та поважає українців, він дозволяв російській армії із території Білорусі почати вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Оскільки Лукашенко дуже переживає за українців, він дозволяв ракетні атаки та атаки безпілотниками по території України із території саме Білорусі. Але про що це я кажу? І Білорусь насправді, і та ж таки так звана Росія хочуть виключно миру.
Сто процентов убежден, и россияне склонны к тому, чтобы э, прекратился этот конфликт.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко під час свого інтерв'ю просив, благав кілька разів про те, щоби Україна нарешті сіла за стіл переговорів із росіянами і щоби був обов'язково мір.
Поэтому надо воспользоваться этот момент, чтобы прекратить братоубийственную эту войну и этот конфликт. Поэтому нет другого пути, как заключить мирный договор сейчас, без предварительных условий.
Миру вже давно можна було би досягти, якби так звана Росія забрала свої чортові війська із території України, якби так звана Росія виплатила нам репарації та повернула нам усіх утримуваних українців. Але так звана Росія цього робити не хоче, тому і миру відповідно немає. Але мені цікаво інше, чому це раптом Лукашенко почав кричати, що терміново потрібен мир? Він же, як наче Україну разом із росіянами мав завоювати за один або за два, три, чотири дні.
Если бы мы хотели вас поставить на колени, будем откровенны, мы бы это сделали в течение суток вместе С нелюбимым вами президентом Путиным. Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать. И надо прекратить эту войну. Путь один – мир.
Проте єдиним гарантом миру можуть виступати тільки Збройні сили України. Тому ми із вами, друзі, маємо їм активно, дуже активно допомагати. Якраз днями іще наші військовослужбовці із різних підрозділів отримали завдяки вам безпілотники.
Подяка величезна підписникам пана Сергія Стерненка за оці два дрончики. Це не, не перші дрончики, які е, пан Сергій і, власне, ви, любі підписники, передаєте спецпідрозділу Сенека дев'яносто третю бригаду.
Тому продовжуємо працювати на перемогу, продовжуємо допомагати Збройним силам України, бо саме Збройні сили України зможуть встановити мир в Україні після нашої з вами перемоги.